Beni yavaş yavaş çekin abi siz.
Нам повезло більше, ніж іншим. Ми друге взлітаємо. <laughs> Нас вигнали з цього поля. І сказали, знаєте що, ідіть на інше сідайте. І вони змусили піднятися знову. Ура! Ой, горбочок, горбочок, чи встигаємо ми піднятися над ним? Давай, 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 давай. Уху! Ось наша автівочка. Зараз він, напевно, посадить. Зараз він посадить нас на корзину, дівчата. Ой, на машину. Дивіться. Да я тримаю. Як, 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 як. Як, як, як. Легка посадка на камиші.
Ага.
Так.
Ага. Хлопці молодці, вони нас руками на машину. З камишів. Слухайте, ото пригода.
От уявіть собі, як треба паркуватись. Хто вміє паркуватися? Дівчата, хто вміє паркуватися, хто не вміє? Увага, вчимося парковки. Опа! Супер!
Teşekkürler ekip.
А тепер ми їдемо на повітряній кулі. Оце взагалі. Ай, що щось неймовірне. Опа.
Куля може не тільки в небо підніматися.
Поїхали на повітряній кулі.
Полями, лісами. Якщо вона такого кольору дуває.
Şuraya başka bir şey yok.
Ось вони вже так здувають.
А там люди Да, а ми
Дехто просто вийшов із корзинки і пішов на свій автобус, а ми ні. У нас жовто-блакитний кулечка, і тому ми їдемо на автівці і в кульці. Ха-ха-ха. Бачите, лежать уже, здувають.
Україна ніколи.
<laughs>
Взяла. Зараз нічого. Ні, я просто
Будуть питати, а де ж Лідочка? Ліда з нами, 70 років, бронзовий лідер Ерсаг. Ліда, як? Два слова, що скажеш?
Чудово, чудово. Это не передашь.
Отак от виглядають здуті кульки, отак вони грустять, взгрустнулось їм отак. Але на слідуючий день вони знову піднімуться вгору, в небо. Ну от, і нашу кульку зараз будуть класти на землю. Отак мотузочкою. Отак мотузочкою вкладає, відстягує всі карабіни, які її тримали. Ого. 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 Кулечка, дякуємо тобі, жовто-блакитненька ти наша. Вон, дивися, збирають, бачиш, повітря випускають. Ти питала, Люда.
Ну, як вона нам попалася, ця кулечка?
Це, да, це не випадково. <laughs> Це знак. Україна рулить.
Надо это все сложить. Нелегкий труд.
Ось така робота у хлопців. Ось така робота у них. Дивіться, як всі мотузочки раз зібрали докупи. Дно, да, чи як я не знаю, подол <laughs> цієї кулі.
Давай, давай, давай.
Жовто-блакитна кулька, жовто-блакитний прапор. Ура!
Слава!
І ще раз слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Kalkabiliriz mi?
Благодарим нашего парашютиста.
İnmeyin balondan.
Мы на земле, мы приземлились. А, еще чуть-чуть. В кукурудзе.
Де ти бачиш кукурузу, дівчина? То камиш.
Символічна жовто-блакитна кулька. Дякуємо тобі. Дякуємо вам. Ось ідуть наші хлопці, які обслуговують нашу кульку. Тамуся, розкажи.
Это полный восторг.
Світочка, що ти відчуваєш?
Я відчуваю кайф від того, що ми тут, що ми в Ерсаг і що ми українці.
Людочка.
А я відчуваю гордість за те, що можливість таку маю, за те, що я скористалася. Дякую. Дякую Ерсаг, дякую собі, дякую всім своїй команді за все, за все, за все. Люблю вас.
Лейла, а ви? Скажіть слово.
Я научилась по-українськи. Я тебе кохаю.
І дякую.
Дякую. Дякую вам. Я хочу сказати, що я запрошую всю свою команду наступного року. Друзі, це не перевершено, це треба робити, їздити, захоплюватися світом і творити свою версію. Обожнюю всіх вас.
Слава, слава, слава!
Ще раз слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Вона, до речі, єдина такого кольору була.
Ой! А це він відстігнув? Упала оця штучка. Так надо?
No problem.
Ага.
Sıkıntı yok.
Ліда вже вийшла, ось за нами наш автобус приїхав. Як входили, так і виходимо. <laughs> Через ті самі двері. І неочікувана вішенка на тортику. Ви подивіться, нас чекає шампанське. Україна понад усе! Жовто-блакитний стяг на фоні жовто-блакитної кульки. Супер! Дякуємо! Звичайно, дякуємо організаторам за все, що вони для нас зробили. Ми просто не приголомшливі сьогоднішніми відчуттями свята, якогось, ну, неймовірного відчуття.
Незабутнє.
Незабутнього. Запрошуємо наступного року з нами на семінар 33-й, 20 років Ерсаг. Це буде приголомшливо. Президент обіцяв, що ми будемо запам'ятовувати кожну мить. Боже, зачем же они так болтают это шампанское?
Безалкогольное шампанское сейчас будут всех угощать.
Безалкогольное?
Да.
Sekt ohne Alkohol.
Alkolsüz şarap.
Alkolsüz yani, öyle mi?
Mineral gazoz.
Aa, mineral gazoz.
За возможности! Ура! У! Благодарим вас, ребята!
Size teşekkür ederim.
Teşekkür. Ellerinize sağlık.
Бігом, бо він зараз ляже. Так, ні, ні, боюся, не піднімайте мене. Я кажу, я не вмію, треба притворитися, дівчатка. Давайте тут. О, шампанське!
Что ж ты не держишь?